Доброго дня, учні! Я хочу представитися. Я з П'ятихатського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І наш захід сьогодні присвячений на тему е, корисні та шкідливі звички. Е, Мене звати Ліля Васильівна. Якщо, можливо, будуть в когось якісь запитання, прошу, звертайтеся. І з кожним роком усе більше свідомої прогресивної молоді, відповідальної за себе та своє життя, обирає здоровий спосіб життя. Адже саме здоров'я є тим чарівним ключем, який відчиняє двері до успіху, дає змогу мріяти, прагнути, досягати мети, здійснювати свої плани, реалізувати та розвивати себе. Наше життя дуже стрімке, цікаве, повне несподіванок. Проте у ньому існують найважливіші речі, які люди цінують понад усе. Як ви гадаєте, що не можна придбати ні за які гроші? Основа благополучного життя – це, безперечно, здоров'я. Е, У статті третій Конституції України зазначено: людина, її життя та здоров'я – найвища цінність. Що ми називаємо здоров'ям?
Добре почуття.
Добре почуття, тобто почувати себе.
Воду.
Настрій. Так, правильні відповіді. А від кого залежить наше здоров'я?
Від нас самих.
Від нас самих. І е, ще, можливо, від яких чинників?
Екологія.
Природи, правильно. Навколишнього середовища. Рівня медичного обслуга- обслуговування залежить? Залежить. Від спадковості залежить, екології, як вже говорилося, а також способу життя людини. Як можна охарактеризувати здоровий спосіб життя?
Вживати корисну їжу.
Правильно, спортом.
Вживати корисну їжу.
Корисну їжу вживати, вітаміни. Це фізична культура, повноцінне збалансоване харчування, особиста гігієна, правильний режим навчання та відпочинку, загартовування, корисні звички, внутрішня врівноваженість, позитивні емоції, психологічний комфорт. Корисні звички – це корисна для здоров'я поведінка, яка стала для людини постійною та звичною.
А шкідливі звички – це звички, що негативно впливають на здоров'я та розвиток людини. Корисні звички – це допомога старшим, загартовування, ранкова гімнастика, утримання в порядку кімнати та робочого столу, прогулянки на свіжому повітрі, а також читання книжок, туристичні походи. А шкідливі звички? Які ви знаєте шкідливі звички?
Вживання алкоголю.
Алкоголь, куріння, наркотики. А зараз я хочу вам надати історичну довідку стосовно е, тютюну. Тютюновий кущ родом з американського континенту. Він відноситься до того ж сімейства, що й картопля та перець. Вважається, що тютюн вирощували ще у шостому столітті до нашої ери. Історики стверджують, що уже в першому столітті до нашої ери індійці в Центральній Америці курили тютюн на релігійних церемоніях. В давній цивілізації тютюновий дим приписувалась магічна лікувальна сила, а вдихання його прирівнювалося до спілкування з Богом. Це на той момент так вважалося. Основною причиною швидкого розповсюдження популярності тютюну стали його неправдиві лікувальні властивості. В тисяча п'ятсот шістдесятому році французький посол в Португалії Жан Ніко відправив тютюнове сім'я королеві Франції Катерині Медичі та рекомендував їй їх використовувати як ліки від мігрені. Згодом його нюхальна мода поширилась по всій Франції. Але у тютюну були й свої опоненти в історії. У тисяча шістсот десятому році король Іспанії Філіп третій видав указ, який обмежував вирощення тютюну. В тисяча шістсот десятому році Френсіс Бекон відзначив, що лишитися звички курити дуже тяжко. У цьому ж році в Японії також видали ряд указів про заборону вирощування та вживання тютюнового диму. У Турції курців наказували фізично, проводили принизливі заходи і навіть могли винести їм смертельний вирок. В Росії патріарх відніс тютюнопаління та нюхання тютюну до категорії смертельних гріхів. Цар Михайло Романов у тисяча шістсот тридцять четвертому році видав указ, який повністю забороняв, щоб люди вирощували, а також використовували тютюн. Нікотин – це отруйна хімічна речовина, що легко всмоктується в слизову оболочку порожнини рота та верхніх лікувальних шляхів і погіршує діяльність серцево-судинної системи, спричиняє виникнення хвороб серця.
Так. При палінні в організмі людини потрапляє нікотин, одна з найнебезпечніших отрут рослинного походження. Він погіршує пам'ять, викликає головний біль, розлад травлення, погіршує роботу всього організму та скорочує життя. Наслідки куріння. Куріння спричиняє двадцять п'ять смертельних хвороб. За останнє десятиліття кожного року від хвороб, пов'язаних з вживанням тютюну, у світі помирає близько чотирьох мільйонів чоловік. У курців нездоровий вигляд, е, ну, тобто вже наслідки, якщо людина вживає тютюн, курить. У курців нездоровий вигляд волосся, втрата слуху, захворювання серця, рак легенів та інших органів, жовтуватий колір шкіри, зморшки, погіршення зору та захворювання очей, жовті зуби, неприємний запах з роту. Підлітки, які курять, відстають у фізичному та статевому розвитку від своїх однолітків, мають проблеми із шлунково-кишковим трактом, а також вони частіше хворіють на застуди. А ви знаєте такий вираз, як пасивний курець?
Той, хто рядом знаходиться.
Так, це та людина, яка знаходиться біля того, хто курить. Називається пасивний курець. Є таким, пасивне куріння є таким же небезпечним, як і саме куріння. Тому законодавство багатьох країн забороняють куріння в громадських місцях, на зупинках транспорту, в аеропортах, у навчальних закладах, кафе, ресторанах. Такий закон ухвалено і в Україні. А ще, які ви казали, ви знаєте шкідливі звички, крім тютюнопаління?
Алкоголь.
Наркотики, алкоголь.
Вживання алкоголю.
Так, вживання алкоголю. Постійне вживання алкогольних напоїв, таких як горілки, коньяку, вина, пива, у значних кількостях призводить до виникнення залежності, що потім стає небезпечним захворюванням, яке називається як? Алкоголізм, правильно. Із прадавніх часів алкоголь називають викрадачем розуму. Як свідчать учені, що властивості спиртних виробів людям були відомі ще близько десяти тисяч років тому. Відомий мандрівник Міклуха Маклай спостерігав за папуасами Нової Гвінеї, які ще не вміли добувати вогонь, а вже вміли е, варити е, воду вогняну.
І саме слово алкоголь походить від арабської назви. Араби його називали душею вина. Вино розпро-, було дуже розповсюдженим в Греції. Спочатку вони його називали водою життя, а потім перейменували у воду смерті, коли зрозуміли, які наслідки після того, як людина починає зловживати спиртними напоями. Зловживання як вина, так і пізніше й горілки, звичайно, призводило людей до пияцтва. Це вже був привід для заборони вживання алкоголю основоположник мусульманської релігії. Магомед заборонив усім, хто сповідує іслам, вживати спиртне. Про це записано у священній книзі мусульман. Як священна книга мусульман називається? Коран, в Корані. Алкоголь – це отрута, яка найбільше вражає головний мозок. Особливо згубно алкоголь діє на організм підлітка, в якого ще не завершився процес формування деяких відділів головного мозку, а також інших важливих органів, таких як серце, легені, шлунок, печінка, нирки. Токсична дія алкоголю на організм підлітка у кілька разів сильніша, ніж у дорослого, тому що в цьому віці тканини дуже насичені водою і швидко е, розповсюджують алкоголь по всьому тілу. Деяким людям здається, що алкоголь веселить, піднімає настрій, що людина під його дією стає більш розкутішою, впевненою в собі. Але згадаймо слова Джека Лондона. Хмільне завжди протягує нам руку, коли ми стаємо слабкими, коли ми стомлені, і вказує надзвичайно легкий вихід із скрутного становища, але обіцянки ці брехливі, обмануте душевне піднесення, фізична сила, яку воно обіцяє, примарна. Під впливом хмільного ми втрачаємо розум, уяву про цінність речей. І п'яні люди не контролюють свої дії, що може призвести до злочинів, і роблять необдумані вчинки, які нерідко закінчуються трагічно. Одну із форм послідовної стадії сп'яніння образно описав арабський письменник Абуль Фараді. Вино повідомляє кожному, хто його п'є, чотири якості. Спочатку людина стає схожа на павича, він бундучиться, його рухи стають плавні. Далі він набуває характеру мавпи.
Він починає всіх веселити, жартувати. Далі людина уподоблюється левові, стає самовпевненою, впевненою в своїх силах. І нарешті людина перетворюється в свиню і подібно до неї валяється в болоті. Чому ж починають пити спиртне? Як ви вважаєте, чому починають пити спиртне люди?
За нервових стресів.
Нервових стресів. Що попробувати?
Для того, щоб розслабитися.
Розслабитися.
В голові.
І за слабость.
Теж.
Щоб горе забути.
Причин декілька. Спочатку проста цікавість. Іноді для самоствердження, в тому числі тому, що мені це подобається, тому що приємно бути трохи сп'янілим, тому що мені нудно. Інша група причин – це тиск зі сторони однолітків і небажання відстати від них. Ще однією з причин пияцтва є зняття психологічної напруженості, щоб придати собі сміливості і впевненості, щоб було спокійніше, щоб було легше говорити з людьми. Але скажіть мені, будь ласка, все це правдиво чи це омана?
Ні, це брехня.
Так, це все омана. І я хочу ще вам повідомити про ще одні шкідливі звички, такі як вживання наркотичних речовин. Речовини, які згубно впливають на психіку людини, руйнують її, погрожують серцевими нападами, отруєннями, нервовими виснаженням, розумовою відсталістю та які спричиняють швидку, стійку та сильну залежність, називаються наркотиками. Хвороба, що виявляється у нестримному потязі до вживання наркотиків, руйнує організм та особистість людини і навіть призводить до смерті. Називається наркоманія. Деякі з наркотичних речовин використовуються як сильнодіючі засоби знеболювальні у медичних закладах під контролем лікарів, а усі інші випадки стосовно наркотиків заборонені законодавством України, і за їх розповсюдження громадяни несуть кримінальну відповідальність. Ще одним із е, видів шкідливих звичок є токсикоманія, як вже говорили. Це вдихання токсичних речовин. Під час вдихання парів токсичних речовин у людини починається марення, загальмування на досить тривалий час розумової діяльності. Зміни у головному мозку токсикоманів необоротні та призводять до деградації особистості. Деградація особистості, занепад, втрата найважливіших властивостей і здібностей людини. Токсичні речовини – отруйні хімічні речовини, які шкідливо діють на живі організми.
Причина – паління, вживання алкоголю та наркоманії, токсикоманії серед підлітків. Можливо, мені хтось може сказати, які бувають причини вживання шкідливих звичок серед підлітків?
Попробуй. Ну, а потім робити нема чого.
Робить нема чого. Вчені сказали, що одними із причин вживання шкідливих звичок серед підлітків є бажання мати вигляд дорослого, незалежного, копіювання та переймання звичок та манер спілкування дорослих, легке піддавання сторонньому впливу, бажання утвердитись серед однолітків та стати схожим на улюблену зірку, наприклад, яка рекламує якусь марку торгову, реклама алкоголю, куріння у фільмах, бажання нових вражень, бажання бути як усі в компанії. У людини, яка набуває певної звички, відбуваються зміни. Психологічна залежність, відчуття дискомфорту без певних звичних е, вже дій, фізіологічна залежність від певних речовин в організмі. Алкоголь, тютюн і наркотики – три голови одного чудовиська, яке має страшну владу над людьми. Людина сама вирішує, зміцнювати своє здоров'я чи псувати. Підліткам слід уникати обставин, за яких можна придбати шкідливі звички. Отож, якщо хочеш бути здоровим, веди здоровий спосіб життя.